Вона бачить красу навіть у тому, що по собі залишила війна. Мар'яна з Гостомеля. І неподалік від її дому ще на початку повномасштабного вторгнення наші військові збили російський гелікоптер. Жінка знайшла уламки і вирішила, виготовлятиме з потрощеного металу прикраси, а зароблені від продажу гроші витрачатиме на потреби бійців. Бо жінка впевнена, все, з чим прийшли окупанти, тепер має працювати на пришвидшення нашої перемоги.
Охайно відсортований по контейнерах металобрухт – це гордість російської авіації. Бойовий вертоліт, відомий ще як «Алігатор». Його вартість – 16 мільйонів доларів.
Це російський гелікоптер Ка-52, збитий над Гостомелем 20 березня минулого року.
Але для Мар'яни це не просто уламки знищеної техніки. Жінка зуміла перетворити понівечене залізяччя на прикраси.
Ось, наприклад, ось це він так і знайшовся. Тобто це шматочок шильдика. От тут можна навіть прочитати, що там отказ ВЧ, отказ ВСС.
24 лютого вона із сином прокинулася під гул тих самих ворожих гелікоптерів, які летіли на штурм аеропорту Антонов. На щастя, того ж дня чоловік встиг вивезти їх подалі від пекла, на яке згодом перетворили окупанти Гостомель. Коли родина повернулася додому, то все навкруги було всипане знищеною російською технікою.
І в якийсь момент я так, гуляючи з собаками, дивлячись собі під ноги, знайшла ще якийсь уламок. Я зайшла в місце, в якому я підняла очі і побачила перед собою просто цей Ка-52, ну вже не цілий, його шматок, його хвіст.
Сусіди розповіли, екіпаж встиг катапультуватися. От все, що залишилося від гелікоптера, Мар'яна забрала додому.
Його місце дислокації Хабаровський край, він там знаходився з 2015 року.
До війни жінка займалася гальванопластикою, робила мідні копії рослин і комах, але війна надихнула трансформувати це хобі. До того ж, це була ще одна ідея, як допомогти нашим воїнам. Свою волонтерську діяльність Мар'яна починала з виготовлення окопних свічок. Вони з чоловіком відправляли їх для наших захисників разом із найнеобхіднішими речами на фронті. Але хотілося закривати більше потреб бійців. І Мар'яна спробувала продати на аукціоні свою першу прикрасу. Її придбав військовий.
То перший це десь було близько 10 тисяч. Коли яка потреба в чому була, що просили? Сухі душі це вже от влітку відправляли, сушкар там для ніг. Все, на що вистачало коштів, все це відправляли.
Майстерні у Мар'яни немає. Прикраси вона створює за кухонним столом у перервах між домашніми справами.
Я приношу ось таке відро з металобрухтом, сідаю, ставлю біля себе там кілька пластикових якихось суденичок і починаю збирати, вибирати. Я бачу шматочок, оце от дуже класний шматочок. От я на нього дивлюся, я вже бачу, що це готова вже прикраса буде. Тобто я навіть, можливо, ж покладу його в кулон і більш тут нічого не буде.
Сьогодні ми спробуємо разом виготовити кулон. Майстриня каже, дуже важливо підібрати деталі, аби вони підходили по розміру і формі.
Це шматочок обшивки, причому видно, сюди можна і підібрати зразу цей Закльопочку, де вони були тут ось. І буде видно. Це буде краса.
Далі шліфовка обвуглених частинок.
Видно, ти починаєш його чистити, а там якийсь номер або якесь клеймо. То тішить дуже. От сюди прямо вже можна викладати наші заготовки.
Кого набитого ока.
Так, спочатку кладемо більший, а тоді до нього вже будемо прилаштовувати ті, що менші шматочки. Так буде правильніше розташування.
Давайте.
Ось ми кладемо, наприклад, цей.
Угу.
Тепер у нас поміститься ось цей.
Найважче гармонійно викласти деталі, а далі вже заливаємо форму спеціальною ювелірною смолою.
Ну, добу до того, щоб його можна було виняти, а обробляти, то десь через краще десь хоча б 3 доби. 3-4 доби, щоб воно полежало, тоді вона затвердіє вже остаточно. Якщо, припустимо, десь щось вилилось і загусло, то його треба буде обрізати, шліфувати, полірувати, це складніше.
У Мар'яни вже є дві повноцінні колекції. Це близько півсотні прикрас, але на цьому жінка не зупиняється.
Кулон – це просто розплавлений метал, який з гелікоптера розплавлювався і капав вниз. Я назбирала цих уламків дуже багато, це ось, бачите, як краплі. Це буде називатися «Краплі війни». Тобто це буде окрема колекція. Я нічого не роблю з ними. Я єдине, що його обробила, ну, почистила.
Жодна з цих унікальних прикрас не має ціни. Багато з яких жінка подарувала друзям на фронт. А те, що буде створювати в майбутньому, планує продавати на аукціонах, а все зароблене витрачати на потреби ЗСУ.
Все, що принесли окупанти на нашу землю, все, з чим вони прийшли, все навіть в чому вони прийшли, це все має працювати на відновлення України. По-перше, саме головне – на перемогу України і на відновлення України.
Олена Ровенчук та Дмитро Матвієнко, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».